Бааль Сулам також наводить такий приклад з яблуком, коли є зелене яблуко, і якщо ми будемо його їсти, то будемо відчувати неприємний смак. Також він наводить приклад інжиру, да, що інжир, коли він ще не дозрів, то він має таку властивість, що може бути навіть і отруйним. Але найчастіше він все ж таки приводить приклад з яблуком, що незріле яблуко, воно дає нам неприємний смак, і ми можемо зрозуміти насправді його стан еволюції правильний тільки тоді, коли воно дозріє. Тобто ми, коли зірвемо вже зріле яблуко і зможемо насолодитися його смаком, тоді вже ми можемо сказати, що ті етапи еволюції, які це яблуко пройшло, від квіточки до зеленого маленького яблучка, да, потім воно росте-росте, і ось всі ці процеси ми не можемо абсолютно ніяк правильно оцінити до того моменту, поки ми не дочекаємось його остаточного етапу розвитку, і тоді зможемо оцінити. І це нам каже про те, що ті стани, які ми з вами проходимо, ми також не можемо правильно оцінити, доки ми не прийдемо до свого правильного еволюційного стану. Наша задача прискорити нашу еволюцію, наш розвиток, правильний стан наш – це стан духовного розвитку, тому всі події, які відбуваються в нашому житті, треба оцінювати відносно нього. Тобто треба направляти себе на цей правильний стан нашого розвитку.